Всіх вітаю, друзі! Нове відео на каналі. Ми по трасі їдемо з Звенигородки і теж в селі Козацьке таке з траси звертать праворуч. В селі Козацьке. Замок якийсь Голіциних. От. Бачите, дев'ятсот десятого, тисяча дев'ятсот десятого года потягнуло на старовину. А дитина каже, бери лопату, батько, і пішли шукати сокровища, де то тут гайдамаки золото припрятали. Так що зараз ми все знайдемо. Ну, таке цікаве, друзі, дивіться, красиве здання. Тут рані жили вельможні люди. Є й пам'ятник тут, друзі. Ну, видно, що тут, друзі, ось о парк, якісь стежки осталися, що жили тут раніше дуже вельможні люди. Теж хазяїва сахарних заводів свого роду. Ну от представте, друзі, оце купить такий маєток, поставить гарні пластикові вікна, отщекатурить, побілить, покрасить, помінять стелю. От, і жить у такому маєтку. От накачаю кучу меду, заведу кучу вуликів, пчол, накачаю двадцять тонн меду, стану багачем і куплю собі такий маєток. І буду тут жити, і пчол тут поставлю. Батько знайшов. Ну що? Я бачу, друзі, що діла не буде. Що тут уже хтось, кроме нас, уже, до нас уже хтось був. І якщо тут і було якісь скарби, то їх уже викопали, друзі. Ну прям дуже гарне таке, друзі, огромне таке строєння, бачите. Ну, жили ж тут раніше пани. Виходить на крилечко і дивиться, чи пішли люди працювати на сахарний завод. Коротше, кладів нема, друзі. Їдемо далі. Друзі, ось от доїхали по Google картам, ось оцей замок якийсь Голіцьких. Отут при селі якісь вже сільські, як кажуть, угоддя. Ну, якась комора, там може пшеницю хранять. От. От воно длінне туди, прямо от з дороги, прямо туди ось. Ну, от, замок. Оце може був замок, а то замок, а це були якісь цікаві. Ну, строєння дуже цікаве. Бачите, криша яка. Он чер...
Криша з черепиці, диви, ще настояща.
черепиці, да, а воно якісь своди, дивіться, які балкончики.
Ще настояща.
Що це воно таке було? Може, точно, що хранилище для цукра, для цукра або для чогось іще. Вон черепиці. Ну, потягнуло ж нас на старовину. А ось і кицька. Кицька, ти тут охороняєш? Іспугала животінку. Черепиця старовинна така, така будівля Галицьких, якийсь замок. Ну, їдемо далі на виїзд.
Друзі, уїжджаючи, вже ось я поняв, що це за будівля. Оці камні, це, це скоріше всього, що з млина, жрени або щось таке. Це була якась комора, де раніше робили муку. Бачите, тема яка це, як кажуть, музейні реліквії. Оце вони жорони, котрі щось мололи, муку, там щось таке. Це була, скоріше всього, якась, якийсь був млин. Друзі, млин якийсь був, да. Тут ще й П Т У козацьке. А оце ще й фонтан в селищі Козацькому. Ну, їдемо далі.